Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Приїхали сьогодні на пасіку, потепліло. І дивимося прогноз погоди в ближайші 10 днів. Це не менше 15 днів. Бджілки гарно стартанули, можна сказати, навіть такий гарний розвиток пішов. Дивився вдома, на трьох рамках є розплід. Тут у цих вуликах на теплий заніс, я думаю, ще краща ситуація, але в середньому воно так і буде. Поставили мету розкласти полоски. Я говорив, ці пластини ставляться більш-менш у теплу сприятливу погоду. Дивимося на прогноз. У ближайші 10 діб це буде плюсова гарна температура. Пилконосів хватає, навіть медоносів, це крокус, ну, тобто шафран, ліщина, вільха, ну різні такі несуть уже пилок з різних таких рослин. Хочемо показати саме цю сім'ю. Бо хтось скаже, може зарано. Тут був такий, ми зібрали медок з типа шум з меду зверху, тут канді. От, і ця сім'я дуже рано стартанула. У нас рідко навіть де такі сім'ї є. Вже дістану, хоча взагалі не лізу в гнізда. Ну, тому що одна і та же картина. Але тут покажу, яка ситуація. Так цікаво себе поводять бджілки. Розпечатали всі корма. Всі буквально корма, дивіться. Оце пергова рамка набита під верх. І внизу чистять матці крайню рамку. От дивіться, який розбавлений вода, що то є, цей канді, що попало. Вони так трудяться. Густо обсиджено 6 рамок. Дивіться, п'ята рамка. Яка? Ну, такі у нас 2-3 сімейки на всій пасіці. От яка ладонь, яка ладонь. Пів рамки. І дивіться, який плотнячок. Оце вже шалений розвиток. Я взагалі не дістаю і не дивлюся і не показую. Я знаю, що там є всередині. От що теплий занос робить, це на замітку маткарям, кому треба бджоли. Оце вулики просто першокласні. Дивіться, тут 70%, та ну 70, 80, от сюди розплод. Матка тут ходить. Пішла на другу, о, червона мітка. Це навіть пізньоосіння матка 23-го року.
О, диви, яка класна. Ну, рамка, звісно, темнувата, що спряталася матка. Десь яка гарна, сіренька, здоровенька бджола. Де матка? От тут матка. Така темненька матка. І там та ж сама історія. Далі я вже даже заради камери, заради любопитства не буду третю рамку показувати. Третя і четверта, і все в розплоді. Завдяки чому ми це досягаємо? По-перше, ці вулики. Дивіться, тут багато розплоду, хтось із пасічників настроївся там пушкою пробічі, пролити біпінчиком, ну, хто яким способом користується. Але з цим розплодом, таким раннім, то буде безполезно, той пролив. І у багатьох уже пасічників є цей розплід. Тут треба пластини пролонгованої дії, які будуть діяти довгий час, на протязі 20 діб. Вони дуже вивітрюються в жарку погоду, а в таку погоду вони іще краще будуть працювати. Це не реклама цих пластин, хоча ви знаєте, якими ми користуємося, Бівел Апіфлум ранню весну. Я не можу вам дати інформацію, але я знаходив інформацію, що це самий щадящий препарат для весняної обробітки. Ну, це моя особиста думка. Так що всі сім'ї вже лише потрібно такі пластини. Тут пролив нічого з цим розплодом вже не дасть. Ви лише зіб'єте кліща, який є на тому. О, дивися, канді забрали. Ну тут менша сімейка. Там ота сімейка вже один кульок забрала, забирає вже другий. Все, тут буквально на днях треба занести канді. Дивіться, тут ви бачили, у нас рамки, та я дістану от усю, дивіться, як легко всі пластини класти. Ми пробігаємо і всім сім'ям оці ставимо. Ви думаєте, ми от кормимо, у нас кормів немає. Я дивлюся, який кошмар твориться у людей. Та я вам скажу, що у нас краща ситуація. От дивіться, ну, хай буде 60%, але є корма. І дивіться, скільки перги. А покажи отут свіжу набили. Покажи отут свіжу. На крайню рамку свіжу пергу. Значить, там є, наступний є розплід. І там все у кормах. От що означає тепла зимівля. Потім люди жаліються, що нема кормів, нема того. Що означає тепла зимівля, не холодна зимівля. Збережені корма якісні, і зараз такий пішов бурний розвиток у сім'ях. Раніше нам не потрібен був такий бурний розвиток, тому що ми вже пакети не продаємо. Так що тут за сімейка? Ну, бачите, ці канді не забрали. Теж все стандартно.
Але зараз ми хочемо заселити більше 100 нуклеусів для маток. То нам потрібно буде трясиної бджоли. То ми дуже радуємося тому, коли йде такий розвиток, буде з чого взяти бджолу. Хочемо і відводків наробити. Тобто лишня бджола, це кожен пасічник розуміє, лишня здорова бджола не помішає ніколи на пасіці. Не боїмося таких розвитків, бджолу є куди дівати. Хто слідкує за нашим каналом, хоче повторити наші дії, то ви повинні всі ці моменти учитувати, тому що от зараз ви побачили, я пластини ставлю. Пасіка наша, не буду хвалитися, але скажу, до речі, перезимувала 100%, то ви, можливо, захочете нашим способом утримувати бджілки і побіжите закупляти пластини. Але ви їх можете вже у пізніший час поставити. Ці треба всі моменти улавлювати і запасатися наперед, щоб своєчасно це все ставити. От бачите, як гарно в теплому заносі бджілка розосереджена, їм тут комфортно, тому що цей вулик, 4 сім'ї, якби одна сім'я у цілому, вони відчувають себе.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах – все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Надвигається з Румунії дощ, хоча передавали на 8 годину сьогодні дощик. Але нічого не поробиш, природа є природа. Хочу ще що тут показувати. Стандартна ситуація, десь рамочки може, ну у нас всі практично сокращені, нам не потрібно сокращати. Хочу ще одну сімейку показати тут. Одна єдина сім'я, як кажуть, в сім'ї не без урода. Одна сім'я ось ця у нас зимувала, я вже говорив у попередніх відео, не збиралася взагалі в клуб. Оця сім'я. Я вже помітив, що там матка 22-го року. От. Але унікальність цієї сім'ї в тому, що вони, хоча не сиділи в клубі, практично не зимували, не збиралися в клуб, але не поїли корма, не перевели корма в розплід. То, що енергію не зберегли, то не зберегли. От оця рамочка, та вона вся засіяна.
Дивіться, який розвиток. Шеста рамка крайня, яку я неділю назад підвинув, типа кормову, бо вона була віддільно від гнізда. Вона засіяна навіть із цієї сторони. І от перевертаючи так цю рамку, дивіться, і не особо й беруть оце канді. Ну, пів кульочка забрали. Матка двохрічна, але дуже рано стартує. Отак, от тут вона є, мічена, десь яка темненька, карпаточка. Та це вучківського типу буде матка. От, вони не бояться ні холодів, ну у нас і вулика такі. Дивіться, 70% рамки. Попробуйте в якихось вуликах досягнути такого рівня. Цю я сім'ю хотів бракувати, ну я її як буду бракувати? Я її, можливо, цю матку, ну її і так уже в цьому році треба міняти. Але то, що вона не зимувала, її треба буде. Ну от тут теж. Все в розплоді. Все. Я зато кажу, оцей розплід і кліщ уже там є. Це пролив, ну, щось дасть, але практично нічого не дасть. Тут лише пластина довготривалої дії. Так, все, ставимо пластина, утеплитель. Так, щоб не говорити, що у нас така територія, що такий ранній розвиток. У нас ще не літали толком бджоли. Трішки пилок піднесли. Але це я вважаю, що це у моєму самому способі утримування. Тепла зимівля, збереження потенціалу бджоли, збереження потенціалу родини. От. Ці всі фактори треба учитувати, якщо хочете мати такі ранні бджоли. Чому ми ставимо ще канді? Як не крутіть, скільки б ми з боку рамок не поставили, але так як тот кульочок із канді, ніщо так не буде стимулювати матку. Ми все-таки ставимо це канді не для того, щоб там були корма, хоча воно і та теж мета переслідується. Ми ставимо, щоб матку стимулювати на яйцекладку. І буває десь моменти, що ми не вгадуємо. Бувають, приходять холода, бджола сидить нарощена і тому подібне. Але так як бачу зараз прогнози, це тільки нам на користь, що ми отак їх розганяємо. Бо якщо 10 днів, та навіть хай би 5 отак попрацювали, набили перги, хоча тут валом є в рамках, ми вам показали, по пів рамки є, це на одній тільки рамці ми побачили пергу. Вони будуть тут просто, навіть якщо місяць не будуть вилітати, ми будемо їх розширяти просто сушніну. От. Буде підставлятися канді і буде розширятися сушніну. На цій рамці крайня рамка вже засіяна.
Ці бджілки сьогодні 24. От і тут рамок. Отака реакція на холодний воздух, деяк 2, 4, 7 рамок. Ну нічого, надлишок не помішає. Тут тепло добре зберігається, рамка не помішає. Все обробляємо від кліща своєчасно. Дуже важливо у цей час збити кліща. Десь як канді половина з'їли. Дуже важливо збити хоч якийсь процентаж. Я не говорю, що ці пластини уб'ють нереально всього кліща, але ми так в прошлому році робили. Я собі поставив мету, тут гарна сімейка, де все, канді сточили повністю. Все, є запас. Як не крутіть, 600 грам канді ми поставили. Це вони розбавили з водичкою, стало більше. Так що вже якось, да, я говорив все-таки про саме канді, що воно є стимуляційне. Так, вона є стимуляційна підкормка ізвні. Не можна досягнути ніякої стимуляції якимись бічними рамками з кормами, тільки такими кульочками. Це вони виходить у них як принос. Кому потрібно для розвитку, можете цей момент собі взяти на замітку. Хоча це багато бджолярів знає. Тож видите, який результат нашої праці, того, що ми робимо. Нас осуждали взимку, що от ви поставили утеплитель, коли я в декабрі ставив, піде ранній засів. Нічого того не сталося. Ми вже переконані в тому, що воно не так працює, як ви собі думаєте. Так що робіть висновки. А з кліщом ми боремося от ранню весну, ну а влітку вже будемо бачити по ходу событий. Будемо продовжувати далі працювати. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на наш канал. Кому корисно, ставте лайки, дизлайки. Буде цікаво подивитися, почитати ваші коментарі. Всього всім найкращого.